Завтра субота, в котру предлагає нам церков попразднувати, вспом'янути всіх отців преподобних, як написано за них, котрі в подвигах просіяли і котрих і звела, і родила всяка земля, всяка територія, всяка страна для своїх, так і сказано в тексті, то є для людей, живущих на тих територіях. Ми завтра будемо поминати всіх преподобних отців наших, но, безумовно, перед нашим взором преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, Іов Угольський і весь собор карпаторуських святих, ті святі, котрі просіяли подвигом от святих Кирила і Мефодія. На нашій іконі всіх святих починається історія нашої церкви із Кирила і Мефодія. І так Бог да благословить нас, каже той устав, щоб ми всі постаралися вспомнити, що преподобні отці уже подвигом просіяли і достигли рая сладости, то є Царства Божого. Колись ліностю і нарушенням поста рай сладости втратив Адам і Єва. Тепер нам Господь указує, що мільйони, мільйони людей вернулися в Царство Божє, у тот рай радости. А яким путем? Котрі подвигом духовним поста і молитви способні бігнути по-духовному, подніматися по-духовному. І ми сьогодні кажемо: Божа Мати, благослови нас сьогоднішній день, щоб ми на завтрашній день, служа службу вже перед неділею, коли хочемо і ми бути хоч мало похожі на преподобних отців, бо в тот момент, коли ми маємо в неділю прощенне воскресення, просимо друг друга прощення, в тот самий момент ми похожі на преподобних, на святих. Вдумайтеся картину красиву, коли чоловік переламає свою гордость і каже: брате, прости. А це перший признак святости, коли ти способний простити, помилувати. Ти йому кажеш: най тя Бог благословить, прости, і мене прости. І браття прощаються, і вже подобні преподобним святим. Спішим бути подобні подобним. Подобноє познається подобним. Чому, наприклад, нас вичислять нараз в цьому світі, що ми православні? Ну, по движенню, по молитві, по поступкам, по вираженням, все то видно. Но нас вичисляють легко. Однако і ми вичисляємо безбожників по їх поступках, по їх движеннях, по їх злочинних законодательствах, по їх злочинних поступках. Ведь всякі імператори, котрі У Римській імперії організовували гонення на церкву, їм ся виділо, що вони вічно будуть жити. Вони тут почистять усіх християн, а вони бистренько кончали свою історію імперську і погибали позорно. І сліда за них не є. А тих святих, котрих вони переслідували, вписані золотими буквами в історію церкви і в число святих. І ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нам в этот мир в недільку бути хоч маленько подобним, простити, заставити себе простити. Попробуй прости, коли тя чоловік тягне в суди, коли за тя пише всякі доноси, всякі заяви, а заяви брехливі, а заяви несправедливі, неправдиві. І вдруг знаходиш собі сили і пошкодуй доносчика, пошкодуй того наклепника. Він сам по собі потребує, щоб його шкодувати. А потім, якщо так проявиш себе, дійсно ти дитина Божа, можеш бути похожа на своїх святих. І ви несіть благословення свої дома, мир вам і радость.